Ви дивитеся «Перший міський». Вітаю вас на нашому каналі. Це інтерв'ю дня у студії Ірина Коробко. Наближаємося до свят. 25 грудня не всі, але певна кількість людей святкують Різдво. І ми все ж таки хотіли поговорити про, знаєте, про сенс цього свята, от на тлі оцих випробувань, які нам випали. Про те, хто як ставиться до цього свята, що взагалі бачить у змісті цього свята. Ми ж розуміємо, що Різдво – це не просто сіли за стіл, так, наїлися і розійшлися. Різдво насправді має зовсім іншу духовну складову. І от про це хочемо поговорити. І мені здається, що саме у час отих випробувань, які випали нам, всім, Україні, як у цілому, як країні, і кожному з нас, саме Різдво має таке, знаєте, зовсім, мабуть, інше значення. Ну, чи погодиться зі мною мій гість, я не знаю. Протоієрей Теодор Оробець, секретар Одеської єпархії Православної церкви України, сьогодні в нашій студії. Вітаю вас, отче.
Доброго здоров'я, Христос народжується.
Так ви погоджуєтеся чи не погоджуєтеся все ж таки, що під час випробувань до Різдва якось по-іншому ставляться?
Славімо Його.
І мені здається, що відсоток людей, можливо, який там бачив в одному сенс, тепер побачить в іншому. Це знову ж таки, це суто моя абсолютно суб'єктивна точка зору.
Пані Ірина, дякую за запитання. Я думаю, що воно не тільки ваше. Це питання багатьох людей, тим більше в Україні. Але я хочу вам сказати, що церква за тисячолітню свою історію бачила багато часів, періодів лихоліть. І в ті лихоліття якраз, напевно, і народилася ота приказка українська, як тривога, то до Бога.
Угу.
Все ж таки люди шукають десь захисту не тільки серед інших людей, але і у Бозі. І тому, звісно, що такі свята, як Різдво, як Великдень, Пасха, Воскресіння Господнє, це ті свята, котрі нагадують людям, що вони не одинокі в цьому світі. Різдво чим цікаве у наш час, тому що Христос, тільки народившись, зразу потрапив в такі обставини, як сьогодні живе пересічний українець.
Обставини випробувань просто, так.
Його зразу хотіли вбити.
Угу.
Він ще не народився для світу тілом, його ще не знали, про нього, власне, не дуже знали, знали тільки волхви, котрі повідомили тому самому Іроду, але знали, що його треба вже вбити. Ну і знаємо цю криваву історію, де для того, щоб вбити маленького Ісуса, знищили всіх хлопчиків до 2 років від народження.
Угу.
І це було таке криваве Кривава якась така містерія, да, трагедія, заради того, щоб знищити одну дитину, про яку, власне, і не дуже знали.
Трагедія така, так. Угу.
Просто хтось там налякав, що слово «цар» застосували волхви, і через це слово земний цар злякався.
Угу.
Сьогодні ми приблизно в таких самих умовах. Наші діти святкують передріздвяні, передноворічні свята та свої новорічні ранки у підвалах, в укриттях, в жахливих умовах. Наші віряни моляться під вибухи і гул сирен. І приблизно воно корелюється, от то народження Ісуса Христа і наше сьогодення. І чим цікаве, власне, який сенс, як ви гарне слово застосували, який сенс для нас, віруючих, несе Різдво, що Христос переміг ці всі нападки, Христос переміг цю всю наругу, Христос переміг того, хто хотів його вбити. І ми надіємося, що з Христом, з Його допомогою, за Його участі, ми також переможемо отого ірода, котрий нападає на Україну тільки за те, що ми українці.
Тобто отакі свята, особливо як Різдво, як Воскресіння Христове, дають надію, так? Це найголовніше, власне, як в чому сенс сьогодні.
В першу чергу. В першу чергу, так.
І мені здається, що саме про цю надію згадують саме під час випробування. Таку гарну паралель провели, там ще, коли це було, так, і зараз, власне. Ну, власне, нічого не змінилося, бо ми знаємо, що історія розвивається по спіралі, як кажуть, так? І, мабуть, оце все, оцей, знаєте, якийсь момент розвитку випав нам зараз, знову ж таки, складний.
Ось так.
Хоча, якщо подивитися суто історично, то у будь-якому відрізку, там, ну, умовно, в будь-яких 100 роках є ось такі періоди випробувань, що правда ж так?
Ну, я лише хотів сказати, за останніх 100-120 років ці випробування були декілька разів.
Не? Ну, тобто тут... Угу. Угу.
От, для українського народу, зокрема, ну і для інших народів також.
Ну, але це найсильніше, тому що воно випробування війною все ж таки. Мені здається, що це таке найстрашніше і найкривавіше. Я про це.
Так була Перша світова, була Друга світова, був Голодомор.
Угу.
Це для нас найстрашніше, а для тих, хто жив в той час, тоді було найстрашніше.
Угу.
І хто жив з Христом, той переміг найперше отой страх, отой біль, ну і, власне, і гнобителя переміг. І оту любов християнську проніс і далі. Навіть час гонінь, час заборони церкви пронесли ту любов до Христа народженого і передали нам.
До речі, так, час заборони церкви. Ще один час випробувань, так, і для віруючих, і для...
А він був дуже довгий.
Взагалі, мені здається, що ставлення тоді змінилося і до релігії, взагалі, і до церкви. У багатьох, насправді.
Ну, звісно, коли керівник імперії, держави, не знаю, як то створення Радянський Союз назвати, каже, що в такому-то році я вам покажу останнього живого священника, ну ти ж розумієш, якщо ти священник, ти практично смертник при цій владі. От, і в цьому всьому церква зберігалася, деколи навіть розвивалася.
Так, бачите, так, це нам здається, що найстрашніше, а знову ж таки, історія повторюється, на жаль, так, і хотілося б, щоб вона повторювалася позитивними подіями, а вона чомусь повторюється негативними подіями і страшними, так, і страшними подіями.
Так, позитивні події також були, могли б і вони повторюватися.
Дивіться, щодо того, що 25-го не всі святкують Різдво, правда? Ми це все розуміємо, ми, до речі, неодноразово про це говорили. Це, ну, нормально, кожна людина має свої якісь традиції, своє ставлення. Як ви до цього ставитеся і чи вам здається, що кількість людей, яка святкуватиме 25-го, із часом вона збільшується? Чи сенс не в цьому все ж таки?
В мене переживання з іншого приводу.
А ну, які?
Що ні 25-го, ні 7 січня більшість не святкує.
Угу.
Ось з цього приводу в мене переживання. А якщо люди святкують і для себе розуміють, якого числа, якої дати, в цьому нема проблем, тому що ми святкуємо подію.
Угу.
Насправді, от святкування багаторічне святкування 7 січня доказує нам те, що насправді дата не має значення. Тому що у всіх церковних календарях, книгах, типіконах, богослужбових там мінеях скрізь вказано 25 грудня. Але воно припадало на 7 січня. Раніше воно припадало на 6 січня, в сотому році воно почне припадати на 8 січня у зв'язку з тим, що календар є недосконалий. І в цьому немає ніяких проблем. Є проблема в тому, що хтось хоче святкувати дату, а не суть, не сенс, який приніс Христос у світ. Якщо якісь вчені докажуть, що Різдво от точно вже вирахували, воно має бути не 25 грудня, а 28-го, я думаю, церква розгляне це питання і пристане.
Ну, тобто сталості тут такої немає, да?
От. Так, тут ну, звісно, що дату народження Ісуса ніхто не знає.
Якісь прив'язки до дати конкретної.
Ну, деякі богослови кажуть, що там є похибка в декілька років.
Ну так.
От, з його народженням.
Зрозуміло, так.
Тому дата не є важливою. Важливо є, щоб ми святкували. Звісно, що дата повинна бути стала. Бо раз ми літочислення, цілий світ, християнство спонукало, зуміло зорганізувати цілий світ, який і християнський, і нехристиянський, і інших вірувань і релігійних вподобань, але весь світ літочислення робить від народження Ісуса Христа, то, звісно, це свято повинно вже бути якось уладнане, скажімо так.
Ну так, має бути логіка у цьому, так.
Святкування так має бути логічне. Тому Православна Церква України з більшістю православного світу перейшла на новоюліанський календар. Тут можуть бути якісь передьоргування, як кажуть, але ну, цій розмові немає ніякого сенсу. Особливо, коли мені, священнику, який в році звершує близько 100-120 літургій, каже, а ви неправильно святкуєте. Я кажу, а ви коли останній раз в церкві були? Ну, в позапрошлому році були. <laughs> Тобто це люди, котрі не є практикуючими християнами.
Угу. Повз проходили, власне, так.
Я не кажу, що вони гірші або не такі християни, як я. Можливо, вони кращі і кращий спосіб життя більш виконують заповіді Божі.
Ну так, звісно, це.
Я ж цим нікого не осуджую, але просто якщо ми говоримо про богослужбову практику, то священник найбільший привик був до попереднього календаря. Але я вам хочу сказати, що за 2 роки я особисто і з своїми співбратами, священниками спілкуюся, воно так якось органічно зайшло. В церкві все так гарно і дотепно, я би так сказав, організовано, в тому числі і з святами, що дуже зручно.
Угу.
От, звісно, держава прислухається до церкви, і ми бачимо, що День захисника-захисниць на Покрову за новим календарем, День державності за новим календарем, ну і інші свята. День 25 грудня також я розумію, що він є святковий і після війни стане вихідним в зв'язку з тим, що багато людей святкують.
Ну, ми, до речі, і мали його до війни, якщо я не помиляюся, вже вихідним.
Він був святковий, я не пам'ятаю, чи рік, чи два він був вихідним.
Він вже якось, чи так, дуже недовго, але було так.
Ну, там треба подивитися, може бути, що він просто на суботу-неділю припав, нам так здається.
<laughs> Ні, мені здається, що... Але це не важливо, знову ж таки.
Це не важливо.
Ми розуміємо, що під час війни ми про це не говоримо, так, а після вже закінчення війни, то, напевно, буде.
Так. Будемо говорити. Ну, тут, ви розумієте, тут має значення все. Якщо, наприклад, у людей, котрі працюють в сфері економіки, бюджетний рік закінчується 30 чи 31 грудня, то, звичайно, у них Різдво не дуже святковий день. Бо
Слухайте, ну ми можемо сказати так і про нашу професію, власне, так само.
так, бо бухгалтерії ні.
Тому ми не прив'язуємося до цього, бо тут немає як таких вихідних, да.
Тут якби дуже цікаво, бо бухгалтерії треба закрити рік, а в січні було зручніше.
Угу. Ну так, так.
Хоча хтось здавав звіти, також щось незручно. Церква вирішила так. Це голос церкви, це не хтось одноосібно вирішив. І ми приймаємо, як є.
Ну, до речі, я так розумію, що і віряни, які принаймні ходять до вас, вони теж чи і раніше вони так вважали, насправді, до того, як це було офіційно прийнято, якщо вже говорити про дати конкретно, прив'язуватися до них.
Люди хотіли.
Хотіли.
Люди хотіли, основна маса наших вірян виявляли побажання, тому що до 23-го року, коли було прийнято цю календарну реформу, років 3-4 ці розмови йшли. І люди задавали питання, коли вже? Тобто, і коли ми ж питали в вірян, питали в священників, питали в богословів, архієреї між собою збиралися, радилися.
Угу. Так, я пам'ятаю, це був не швидкий процес і такий не моментальний.
Так, цей процес займав більше як півроку.
Це все ж таки була робота, так, проведена повна. Угу.
І всі були схильні до того, що треба з цивілізованим світом святкувати Різдво.
Угу. Ну і, до речі, так, для тих, хто ходить до української церкви, взагалі питання не стояло, так би мовити.
Угу.
Для інших тут погоджуся з вами, що справа у сенсі, а не справа у даті чи у цифрах.
Так.
Це 100%. Знаєте, коли почалася повномасштабка, я неодноразово з капеланами спілкувалася, ті, які найчастіше спілкуються з військовими, найчастіше бувають там на фронті, бачать це все.
Угу. Угу.
І ставила одне питання, воно, ну, мені здається, що зараз особливо звучить, чи є там невіруючі. І знаєте, що відповіли капелани? Що на фронті немає невіруючих. Ну, тобто я про те, що атеїзм і все інше, воно відходить на інший план, коли людина дивиться в очі смерті, коли людина стикається із проблемами, із випробуваннями, про те, що ми, власне, почали нашу бесіду сьогодні.
Угу.
Так, ідуть до Бога тоді, коли погано, чомусь так найчастіше, найскладніше так воно відбувається.
Найскладніше.
І тут же, мабуть, знову ж таки, справа не в тому, хто в кого як вірить, так, а справа в тому, що людина довіряє якійсь своїй силі, якій вона довіряє. Ну, мабуть, так. У цьому сенс сьогодні.
Так, я також неодноразово чув, і не тільки від капеланів, але й від воїнів, ті, котрі вже поверталися, і ті, котрі були просто у відпустках, і сам неодноразово їхав ближче до передової, особливо в 14-17 роки, коли ж це не було таким модним.
Угу. Угу. Так, тоді ще ми і капеланство як такого ще не було розвинуте, не знали, що це таке, так.
Так, не знали, що таке капелани, да. От, і дійсно, невіруючих і я особисто не зустрічав. Були раніше невіруючі, але хто подивився в очі смерті, як ми кажемо, той, звісно, розумів, що ми не є власниками цього життя.
Угу. Угу. От хотіла спитати, чому саме так? Чому саме під час от таких випробувань приходить це розуміння? І чому людина обирає шлях до віри найчастіше, чим коли їй добре, коли їй гарно, коли все благополучно. І коли я про те, що просити це одне, а віддячувати це іншим. Ну, тобто, я про це, знаєте.
Звісно. Знаєте, що ми просто дуже мало уділяємо часу душі. Ви кажете, коли все гарно і благополучно, але ви все ж таки маєте на увазі, я так підозрюю, що матеріальний стан.
Угу. Не лише, взагалі, і емоційний стан, може, да, навіть емоційний стан більше, ніж матеріальний.
От. Ну, от я, їдучи сюди, почув вислів Стуса, що коли нам стає добре, душа страждає дистрофією.
Угу. Угу.
От. І дуже би хотілося, щоб душа дбала про своє спасіння і пам'ятала про Бога, коли добре.
Угу.
Тоді, може би, і не було таких часів, що Господь допускав обставини, в яких ми вже мусимо, бо не маємо іншої надії, іншого спасіння, ніж Господь Бог. Напевно, якось так.
А може, допускають все ж таки люди?
Люди це організовують,
Угу. Реалізують, скоріш так, мабуть, так?
на мою думку. Так.
Мабуть, скоріш так.
Не тільки реалізовують. Я думаю, що є, ну, такі, як лідер, не знаю, як його назвати, не до імперії Росії, ну, він ж це ж організував.
І організовують, і реалізують. Угу.
Що він, йому що, хтось підкинув цю ідею? Він і його команда це організували.
Хто його знає, хто там підкидав такі ідеї, якщо можна так сказати. Дуже важко тут підбирати слова, коли про це говориш, насправді.
Так.
Давайте ми трошечки все ж таки про саме свято. Що порадити? Ну, звісно, що всі працюють, так, але все одно святковий стіл все одно буде, так, все одно родинна якась зустріч буде, і оце спілкування родинне теж буде.
Угу.
І це, мабуть, найголовніше у таких святах.
Так, це в першу чергу родинне свято для більшості людей. Але оскільки ми вже збираємося, ну, хто нам боронить зібратися сьогодні, вчора чи післязавтра, там, 3 дні після Різдва.
Угу.
А якщо ми вже збираємося в Різдво, згадаємо про іменинника. Згадаємо про Христа, згадаємо про сенс цього свята, що Ісус, будучи Богом, взяв на себе людське тіло і прийшов у цей світ, аби разом з нами жити, аби взяти на свої рамена на наші якісь проблеми, тяготи і за наші гріхи померти. Згадаємо про іменинника, якщо маємо можливість, відвідаємо його у його домі, тобто в храмі, і подякуємо Богу за те, що маємо, бо завжди може бути гірше і складніше.
Гірше, так.
Так.
А щодо страв, якісь побажання? Чи тут немає якихось таких...
Тут, ні, ну, не те, що побажання, є якби устав церковний і народна традиція.
Угу.
Устав церковний каже, що на вечір'я Різдва має бути день пісний, строгий піст.
Угу.
І про ті страви, де ми говоримо, що 12 страв має бути, вони мають бути пісні.
12 страв. Угу.
Тобто це не холодець з шинкою, це пісні страви, де ми себе готуємо до народження Ісуса Христа певним таким постом, певним таким стриманням.
Угу.
Так.
Стриманням, так. Угу.
Хто постив, для того в саме свято Різдва розговіння є логічним. Хто не постив, ну, просто може якимись стравами відмітити, але я не думаю, що в стравах справа. Бажано колядувати, прославляти народження Ісуса Христа, тому що це наша українська традиція, вона нас відрізняє від інших народів, навіть від тих, котрі вважають, що ми від них взяли віру, так? І вони старшим братом хочуть називатися. Це виключно українська традиція, хоча на різних мовах є колядки, але от так масово колядувати, прославляти народження Христа і один одному звіщати цю радість є тільки у нас в українському народі. Про інші народи я, по крайній мірі, не чув. Відвідуємо батьків, відвідуємо тих, кому гірше, ніж нам, це внутрішньо переміщені особи, це поранені, покалічені, ті, хто залишився без дому і даху над головою. Це справи милосердя. Наслідуємо Ісуса Христа. Якщо ми Його свято вже святкуємо, наслідуємо. Він допомагав тим, хто потребує. Допоможімо і ми. Помолімося за українського воїна. Допоможімо українському воїну.
Тобто добрі справи – це єдине, що можна,
Умов і можливостей дуже багато. От, зробімо це Христа раді, заради спасіння і своїх душ, і заради того, що Христос прийшов в цей світ і народився.
правильно сказали, заради спасіння своїх душ. Це в першу чергу, насправді, як би там не було.
В першу чергу так.
Дуже дякую вам. Протоієрей Теодор Оробець, секретар Одеської єпархії Православної церкви України, був сьогодні в нашій студії. Ми згадали про свято Різдво Христове, 25 грудня. Так, хто святкує, хто не святкує. Мені подобається ваша взагалі позиція стосовно того, що ні дата не має значення, ні що ви будете їсти в цей день не має значення. Ну, такого великого і серйозного має значення все ж таки сенси.
Ні, ну,
У церкві є так свої правила, так, звісно.
церква має устави, але хто його не дотримувався 40 днів посту, то я сьогодні не буду його спонукати це зробити.
Звісно, так, звісно. І ніхто не змушує це робити, так. А тут головне, що у вашій душі, тут головне, що ви відчуваєте насправді, як ви дивитеся на це свято. Якщо в це свято, чи за день до цього, чи там кілька днів після того ви допоможете комусь, кому гірше за вас, то це і буде, власне, те, що ви його відсвяткували. Якось так.
Да, це буде ваша віра.
Дякую вам, бережіть себе, побачимося на Першому міському.